Сьогодні я шию комплект білизни з Pinterest. Я знайшов фото гарного комплекту і вирішив його пошити. Цей комплект я буду шити з ось такої сітки. В мене є схожий комплект на курсі по створенню безкаркасної спідньої білизни, тому я вніс в нього маленькі правки і підготував викрійки. Комплект дуже цікавий, оскільки понизу бюстгальтера та на трусиках понизу йде волан. Самі викрійки я швидко змоделював на комп'ютері в програмі Валентина. Пошиття я почав з бюстгальтера. Спочатку викроїв всі деталі і з'єднав їх по швам на чашці та по бічним швам. В цьому бюстгальтері всього шість деталей, тому шиється він дуже просто та швидко. До речі, якщо ви хочете так само моделювати та шити білизну за одним тільки фото або за ескізом, приєднуйтесь до мого великого курсу по створенню безкаркасної спідньої білизни. В цьому курсі ми будуємо, моделюємо та шиємо дванадцять комплектів спідньої білизни, що складаються з безкаркасних бюстгальтерів та трусиків. Всі вироби ми будуємо та моделюємо як на папері, так і на комп'ютері в програмі Валентина. Переходьте за посиланням в шапці мого профілю, щоб ознайомитись з деталями навчання. Отже, я пристрочив волан, обробив його мікрооверлоком, пристрочив гумки та застібку. Трусики для цього комплекту я пошив танга з воланом по проймам для ніг. Ось такий комплект в мене вийшов, пишіть в коментарі, як вам.